Це скільки градусів? 2 градуси залишилось.
2 градуси тоді поставили, да.
Угу.
Ні-ні, нам не залишилось 2 градуси.
Не
Да, це було 2 градуси до індустріального.
Це до індустріального ще було 2 градуси?
Да.
А скільки зараз залишилось? 0, 0.
Ой, це дуже поганий меседж, да, який є, але ми маємо бути реалістами.
Ну, які є?
Да, бо тут є така аналогія теж з війною в мене, от, бо ми теж довго не вірили, да, що воно може трапитись.
Угу.
Ну, я не вірила до останнього. Напевно, ті, у кого було більше інформації, да, вони знали, напевно, що воно трапиться. А от я, якби, ну, все ж таки, да.
Я теж.
Так от про зміну клімату це приблизно те саме. Тобто, от я знаю, що воно трапиться, напевно, от, якщо ми от будемо так продовжувати себе поводити на цій планеті. Але я думаю, що більшість людей все ж таки вірить десь підсвідомо, що воно не трапиться.
Угу. Коли ви кажете, що воно трапиться напевно, це який розріз часу?
Ні, ну давайте так. Тут розріз часу не можна казати, тому що, в принципі, в цей розріз часу ми ще щось можемо зробити.
Тобто це час, який нам даний на те, щоб можна трошки все стабілізувати.
Да. Да. Тобто я не хочу казати, що це, ну, якби все фатально, абсолютно.
Угу.
Тут якраз такий меседж в тому, що ми це зробили, ми можемо спробувати це виправити. У нас ще є час.
Угу.
Часу дуже мало, чесно. Ну, тобто цього часу, ну от, <laughs> ну це вже навіть не 10 років.
Не 10 років? Я хотів запитати 50.
Ні.